Дякую, отче, тепер, дякуючи вашій проповіді, буду вчитися любити себе. Це найскладніше, але для Бога нема нічого неможливого. Це втішає. <laughs> Дякую вам. Це нам пише Олександра. Ой, тут не прочитаєш. <clears throat> Тут англійське ще й. Любити себе треба вчитися. Ми дуже часто себе жаліємо, але дуже мало себе любимо. Жаліти – це звільняти себе від відповідальності, робити собі привілегії, а любити себе – це вчити себе на жертву. Любити себе і жертву заради себе. Я хочу бути файний. Все, іди вмийся. Я хочу бути чистий. Все, йди приймай душ. Я хочу файно виглядати, все, погладь собі сорочку. Тобто має бути якесь старання, якась жертва. І коли навчитеся до себе відноситися з вимогами, так як належить, так? Тоді будете знати, як любити ближнього. Не привілегію робити йому, та ладно, та не треба, та я за тебе зроблю. Ні, я тебе навчу, як треба. Оце є любов. Це любов. Не жалість, а любов. Здатність на жертву. Не бійтеся труднощів. Хто? Бог не вибирає сильних. Бог дає силу тим, кого вибрав. Наступне. Я маю щастя, дружину Валю, роботу золоту. Немає дітей. Юрій. І воно прозвучало не як запитання, а як декларація, так? Ну, <clears throat> дивіться. Кожного із нас Господь Бог кличе до життя і кожному дає завдання. Хтось має родити і родити, хтось має вчити і вчити, хтось має молитися і молитися. Господь Бог вас покликав у подружжя. Жийте разом, будьте прикладом для інших. Якщо Бог поблагословить вас діточками, це може бути навіть на схилі віку. Не переживайте.
Моя мама, коли народилася, то дідові було 55 років. Її татові, так? Було 55 років. Нормально. А де й мамі нічого не бракує. Рівно зі мною, трошки менше. Знаєш, щаслива, чудесна жінка. І я нічого мені не бракує, слава Богу. Так що на все Божий план. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Нехай Господь Бог вас благословить. Ага, ще щось тут пише мені Тома. Слава Ісусу Христу, Отче Василю, поясніть, будь ласка, суть вірша «Сатана скинутий на 1000 літ». Хочеться розуміти суть заздалегідь. Дякую. <laughs> Сатана буде скинутий на 1000 літ. Ну, так, але не так. Він буде не скинутий, а зв'язаний на 1000 років. Це той час, коли буде час життя Бога і людини. 1000 років. Це написано в Откровенні. Церква не береться пояснювати Откровення від початку і до сьогоднішніх днів. Церква не береться пояснювати Откровення. Ми можемо цитувати ще щось, але що означає, що на 1000 років буде жити Бог з людиною на землі, ніхто не знає. І на той час диявол буде зв'язаний. Коли то буде, як то буде. Ну, як я буду жити 1000 років, то для мене це буде актуально. А як я не буду жити 1000 років, то нащо мені знати, що то буде цілих 1000 років? Побачимо. Помремо і побачимо. Не думайте, що всі речі, що були на землі, вони десь пройдуть. Все, що відбулося, коли ми помираємо, зможемо побачити своїми очима. Всі ситуації, війну, нинішню війну, Другу світову, першу, ще там якісь там і так далі. Переяславську раду, побути, подивитися, як там все було. Для Бога все можливо, ми все зможемо побачити на свої очі, все, що людині буде цікаво. Бо тому що рай – це не сад з яблуками, та? Рай – це є безкінечне пізнання Божих глибин. Так? Тому все побачимо. І 1000 років, які будуть жити Бог з людиною, і 1000 років зв'язаного з сатани.